Он, кстати, он, кстати, знает, как на этом серваке тебя зарейдить или еще кого-то.
Ух ти, прикольно. А це прикольно, слухай. Блін, в мене ще ліхтарика нема, ну ладно.
Сейчас я буду. Та ми, ми все одно ми підождемо розсвіту.
Та я поняв, ну. А ви були в хаті всередині? Заходьте, подивитесь, хоч в хату.
Погрійтесь. Ідіть, ідіть, погрійтесь.
Ну, в мене, типа, це, типа, за дві, двісті годин в мене в rust, ну я, типа, що, типа, будував трошки, бо я е, люблю трошки будувати, типа, граю е, цей трошки, ну, на каналі є пару ігор, знаєте. Ну, типа, таке. Не все моє, типа, бо в мене багато скінів нема.
О, ти при, приобрел вот этот коврик, да?
Е, так, так, я це на, на цьому, на твічі, так, так.
Прикольно, прикольно.
Ну. Ой. <laughs> Ну, мені тут зробили, бачиш, вивіску, типу, Play Yellow Blue, то мій канал так називається, але по-англійськи, типу, по-українськи, то грай жовтий синій, типу, знаєш.
Угу.
У мене є там дві з половиною тисячі підписників, але, типа, якщо я стрімлю, то маленький онлайн, типа, я, знаєш.
Угу, угу.
Ну, бо я, типа, підписники швидше, типа, підписувались, за, що я випускав короткі відео, типа, знаєш. Якось так.
Тримай, на тобі фонарик. Я тобі вкрав.
Так. Когось там не чути.
Серега, Серега, чуть, э, так сделай его громче чуть-чуть.
Ага, Серега, так?
Фонарик тримай, ясечки, кажу.
Ну.
Тримай ясечки.
Е...
Так, я пішов курить, все.
То що, чекаємо дня, та?
Я... Да, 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 я піду покурю якраз. Так а що, а що ти?
А, Сергій, то, Сергій то нік який в нього тут?
А,
Каспер, Каспер.
Каспер, поняв. А, то я щось забагато скрутив просто тебе.
Дай металла чуть-чуть.
Дивись, Каспер, я тобі кидаю ось очки, фонарик, фонарик прямо сюди на цю, на плитку.
Давай кидай.
Игорь ты, да? Игорь?
Так, так. Що, брат?
Ігор, да.
Э, дай, дай чуть-чуть металла, я баллончик скрафчу.
а ось все, я кину, я кину метал.
Та відкривай ящики, там є це. І ти не можеш в ящики заглянути.
Не, м- могу, но я не вижу, где металл.
А, а метал тут під, під верстаком має бути.
Я сейчас...
Що ти не, там компоненти хіба не збираєш?
Нет, тут нет металла.
Нема? Ну, значить, внизу в шафі. Чекай, зараз принесу.
Ти собі ще не ставив е, перераби, такі штучки всякі?
А ні, щось я сьогодні ми планували, типу, поставити. Хтось там казав мені, на тобі метал. Що можна, типу, щось прокачувати тут, чи що тут?
Та тут є чого.
Э, смотри, вот.
хо- Ти бачиш, в тебе рівні збоку є.
Да, да, level внизу.
А, двадцять перший, ну-ну.
Вот нажимай туда.
Який у тебе там рівень на- зараз?
двадцять перший. Ну я вже перки ці прокачав трохи, але не, не багато.
А.
Типа я можу вже плавати там сто вісімдесят секунд під водою, типа.
Да. Ти хіли прокачуй в першу чергу. Хіли будуть ганяти тобі.
Ага. Ага, я понял.
Так.
Будеш безстрашний, як то кажуть.
Ага. Что я металл?
Ну, а що ми будемо робити?
А.
Кидати тут цей фаєр чи куди кидати?
Е, ну, в домі нельзя.
Не-не-не, он он тебе разнесет весь дом.
Ага. Ну, в мене теж була така штука, я щось хотів теж кидати, воно пише, типу, щось там в небі, в нічному небі чи що.
Мгм. Но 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 мы перед тем перед тем, как ты бы кинул, мы уже с собой ресы взяли на новый дом.
Але я його пе... Угу.
Чтоб ты не обижался потом.
Та ні, та чого я буду біжатися? Я мені самому цікаво такий прикол знати, типа, знаєш?
М.
Бо я ж, типа, там не стрімлю, типа, знаєш. А ну перекра- перефарбуй, маєш багато скінів? Чи ти не можеш це робити?
Э, э, надо, чтоб ты в шкафу меня авторизовал.
Дайте я. Давай, давай. Покаж мені скіни. Е,
Ну я ф всё всё продал, я щас, э, ящик.
е, так, хто ти є ще раз? Е, Совік.
Совик.
А хто це на коптері літає у нас?
Я вас всіх добавив. А я просто, типа, мені сподобався цей сервер. Чому? Бо тут можна багато чого навчитися, типа, знаєте? Бо, типа, на.
Я вот такую коллек коллекцию вот такую собираю.
О, о, я б виграв, знаєш, я якраз такий маю ящик на цьому, ну як його, знаєш, ти такий сервер є, не, не сервер, та, що можна там, типа, я забув, як він називається, зараз тобі точно скажу. Я якраз його вивів, тре, виграв, треба його вивести. Body Case, знаєш такий сервер?
Мгм. Ну, вот их семнадцать предметов. У меня были скины на штаны, там кофты, ботинки, вот эти шлемы.
Ага.
Я всё, короче, спихнул и говори, к к говори, какой тебе красить куда.
О, прикольно. Та любий просто, це теж нормально, нижній просто зміни, бо нижній мені вже проївся. Ну це не, не мій. Мій лише оцей во, бачиш, що біля холодильника. Оце мій.
Ну вот вещи мои.
О, супер, супер, супер. А ну цей зміни.
А. Щас щас щас, тут что у тебя? А, тут тут вот вещи.
О, прикольно.
Так.
О, це дуже, да, да, да.
Этот, э
А на шкафчик маєш якийсь скін?
э, не.
Ага.
Я же говорю, всё спихнул, хочу вот эти ящики собрать.
Ага.
Все семнадцать штук.
Ну, прикольно, прикольно. Ну, це для мене гра, типа, нова, знаєте. Ну, рахуйте, що двісті годин я там пограв, типа, на офіційному, е, маю на увазі на офіційній грі, і вісімдесят на такій, типа, знаєте, піратській.
І відрізняється чимось?
Та ні, просто, типа, е, в мене, типа, загалом, ну, я, типа, скачав там з торрента, ту, <laughs> типа, теж раз, знаєте.
А.
Ага.
<coughs> Поэтому и боюсь дом.
То що ми робимо? Чекаємо дня?
Щас жд да.
<laughs>
А то ночью буде больно.
Та най буде, я